Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Пролунав уже дзвінок. Розпочнімо наш урок. Допитливі в класі діти хочуть знати все на світі. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Сьогодні в нас сьоме лютого, класна робота. Пропишемо цифри п'ять, вісім, одинадцять, дванадцять. Записали? Молодці. А скажіть, будь ласка, як називається частина мови, яка, на які відповідають ці слова? Так, це числівники. Допишемо слова дев'ять та шість. Молодці. Сьогодні на уроці ми удосконалимо свої знання з теми числівник. Розгадайте, будь ласка, речення. Яке слово заховалось? Так, і це в нас слово числівник. Молодці. Дамо відповіді на запитання. Числівник – це частина мови, яка називає кількість предметів. Так чи ні? Так. Числівник – це частина мови, яка називає ознаку предмета. Ні. Числівники відповідають на питання «скільки?». Так. Слова п'ять, сорок, вісімдесят відносяться до числівників. Так. Числівники позначають порядок предметів при лічбі. Так. Числівники відповідають на питання який, котрий, яка, котра, які, котрі. Так. Слова чесний, червоний, солодкий відносяться до числівників. Так, молодці.
Пограємо в гру, яка називається «Виправ помилки у виразах» і запиши їх. Які ж в нас помилки? До п'яти додати шість буде одинадцять. Чи є помилки в цьому реченні? Немає. сім помножити на два буде чотирнадцять. Чи є помилки? Немає. вісім плюс вісім буде п'ятнадцять. Правильно чи ні? Ні. А скільки буде? шістнадцять. сімнадцять мінус сім буде дев'ять. Ні. Скільки буде? десять. Правильно. дванадцять мінус одинадцять буде дев'ять. Так. І різниця чисел шістнадцять та два дорівнює чотирнадцять. Вірно. Запишіть, будь ласка, ці речення собі у зошит з нового рядочка. Вправу писати не потрібно. Поставте відео на стоп і виконайте це завдання. Виконали? Я впевнена, що ви виконали. Йдемо далі. Числівник дружить з математикою. Я думаю, ви це вже здогадалися. Саме тому він привів до нас на урок цікаву задачу. Чи зможете ви її розв'язати? Так, я теж впевнена, що зможете. Отже, задача. Каже мамі дочка, дай мені яблучка. Ось, будь ласка, яблук тридцять шість. Ти візьми третину з них. Доця довго мудрувала, яблук жодного не брала. Як їй треба відповісти? Скільки яблук можна з'їсти? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу самостійно. Прочитали? Супер! Отже, як їй дати відповідь на запитання, скільки яблук можна з'їсти?
Так, тридцять шість поділити на три дорівнює дванадцять. Значить, дитині можна з'їсти дванадцять яблук. Молодці. Відгадаємо загадку. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години невгамовний наш годинник. Молодці. Відгадали задачку. Ось вам цікава інформація про годинник. Перший механічний годинник винайдено ще в тисяча чотириста сімдесятому році. Ця модель годинника працювала від енергії пружини та механізму для запуску пристрою. Перший портативний годинник винайшли в Німеччині. На ньому була лише одна стрілка, а час, який він показував, був далеко не точним. У Парижі в Інституті часу зберігається годинник, який прийнято вважати найточнішим. Це еталон часу. По ньому звіряють години в цілому світі. Уявіть собі. Напишіть, будь ласка, з нового рядочку п'ять числівників, які використовує годинник. А потім я скажу, які числівники я підібрала. З нового рядочку запишіть, будь ласка, п'ять числівників, які використовує годинник. Я підібрала такі числівники. один, п'ять, шість, дев'ять, дванадцять. А скажіть, будь ласка, а скільки всього числівників використовує годинник? Давайте пригадаємо, як він виглядає. Так, дванадцять чисел. Звичайно, годинник прийшов до вас із своїми улюбленими донечками. Розшифруйте, будь ласка, слово та запишіть його. Яке слово заховалось? Дивіться, в нас є частинка хвиля, потрібно відняти я, потім є частинка шина, потрібно відняти ши і додати отримані частинки слів. Яке слово вийшло? Так, хвилина, молодці. Друге слово розгадаємо. Подивіться, яку нам потрібно взяти букву з кожного слова. Яке слово зашифрувалося?
Це слово секунда. Молодці. Запишіть ці два слова з нового рядочка. Створимо з вами сенкан до слова хвилина. Опишемо слово хвилина. Нам потрібно підібрати два прикметника. Які підберемо? Так, швидка, цікава. Яку дію? Стосовно хвилини, які три слова ми можемо підібрати? Так, триває, радує, настає. Які почуття у нас з приводу обговорюваного, з приводу хвилини? Яке речення ми можемо скласти з чотирьох слів? Так, життя складається із хвилин. І потрібно перефразувати слово хвилина, добрати синонім. Який підберемо синонім? Час. Отже, в нас з вами вийшов такий сенкан. Хвилина, швидка, цікава, триває, радує, настає. Життя складається з хвилини, час. Поміркуйте, а одна секунда чи мало, чи багато? У кожного буде своя думка з цього питання. Пройдемо з вами всі завдання. Бабця, дві матері, дві дочки і онука. Скільки їх було? Так, троє. Мати, дочка, брат, сестра, дядько і племінниця. Скільки їх було? Троє, так. Спробуємо з вами прочитати загадки та розгадати кросворд. В нас є слова-помічники, але вони теж зашифровані, там букви помінялися місцями. Отже, перше слово нашого кросворду. Сидять два коти, у них чотири хвости. Що це? Так, це черевики. Друге слово. Стоїть хлівець на четверо овець і на п'яту кізку. Яке слово?
Правильно, рукавичка. Біжать третє слово між двох свитів, а посередині один. Яке слово? Ніс, так. Четверте слово. Біжить два пси, позадирали носи. Лижі, так, п'яте слово. У полі народився, у полі виріс, а в дім прийшов, всіх навкруги зібрав. Що це? Хліб, молодці. Шосте слово. Один з трубою тягне всіх за собою. Так, паровоз. Сьоме слово. В світі одна, всім потрібна вона. Що це? Так, батьківщина. Восьме слово. Два скельця, три дужки, на ніс і на вушка. Що це? Правильно, окуляри. І останнє слово. Для збирання урожаю на поля я виїжджаю і на декілька машин там працюю сам один. Що це в нас? Так, це комбайн. І подивіться, якщо ми з'єднаємо всі ці букви, яке в нас вийде слово? Так, числівник. Молодці. І останнє на сьогодні завдання самостійне. Потрібно списати текст, а замість чисел, які у вас написані цифрами, записати їх словами. Поставте, будь ласка, відео на стоп і виконайте цю вправу. Виконали? Молодці! Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. Я з вами прощаюся. До побачення!